Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знову з вами проходимо гру Зуба. Так, як ви пам'ятаєте, у минулому ролику мені випав Пеппер. Давайте спробуємо, що ж це за такий Пеппер. І так, друзі, якщо ви хочете, щоб я ще знімав Brawl Stars, то ставте лайк і напишіть у коментарях: "Хочу Brawl Stars". Тоді я зрозумію, що ви його дійсно хочете, і зніму вам його. Так. А ми вже тут починаємо бій. Ой. Серйозно. Ти. Прикольно. Так, на тобі. І ще. На тобі. І ще отак от. Отак от. Отак, отак, отак от. На тобі. Бум! Бінго. Так. Йдемо далі. Оцього треба вбити, так. Оцього треба вбити, так. І оцього треба вбити, давай так. І. Та-яй-яй-яй-яй, не вдалося трішечки. О, дивіться, що тут є, дивіться, що тут є. Мені потрібен золотий лук. Ай-яй-яй. Тікаємо, тікаємо звідси. На тобі один раз. І на тобі другий раз. Так. А ми звідси валимо. Тому що мені не дуже тут подобається. Ого, як йому повезло тільки що. Ви бачили, як йому тільки що повезло? Так, цьому жирафу. На. Я не знаю, хто вбив. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. А ну йди сюди. На тобі. Так. А тепер йдемо сюди. На тобі. Так. А, він за нами гониться. А, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, йди звідси, розбійнику. Ай, все, мені кінець, 19 місце. Ну, хоча б не мінус по кубкам. І на тому дякую. Так, що у нас тут є? <clears throat> Ну, такий собі Пеппер, звичайно. Такий собі. Чесно, мені не дуже сподобався. Давайте ще разок на ньому зганяємо, а то що можна судити з одного боя, правильно? Так. Ой, давайте краще кудись сюди. Все, і тут трішки постоїмо. Так, зараз уже почнемо. Білий флажок повісимо. На всяк випадок. Просто по приколу. Так. І тепер йдемо за бомбою. Отак от йому, отак от. На тобі. Що, не можеш, да?
На тобі. І ще йди сюди. Ще отак от. Ах ти. Що це, без оружия, так? Без оружия. Ой-ой-ой. А тут я вже валю. Тут я вже просто валю. Мені не потрібні ніякі хамелеони, гамелеони. Вони мені не цікаві. Один. Другий. Так. Тут на луці ще й сводитись треба. Ви бачите, який Пеппер цікавий, так? А на всіх інших же ж сводитись не треба. А на Пеппері треба. Ой, щось якийсь нубський цей лис. А! Ти звідси, розбійнику. Ти звідси, розбійнику. Ми тобі живим не дамося. Або просто втечемо. А вже й пора тікать. Вже й пора тікать. Бо щось тут зона, ось дивіться, зона. Так. Я з ним дратися не хочу, чесно. А? Йдіть. Від мене уйдіть. Розбійники. І ти йди звідси, розбійнику. Так. Тин, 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 тин. Біжим звідси, біжим, біжим, біжим. Ось ще разок отак от. Ай-яй-яй-яй-яй. Та що ж я такий косий, друзі? Ну просто такий косий, що це неможливо. Так. Ай! Не попав трішки, не попав. Так. Не попав я трішечки. А ну давайте. О, вот цього, горилу. А, це заяць. Да-да. Горилу і зайця переплутав. Ви бачите, який я, друзі? Горилу з зайцем переплутав. Да. Ой, щось їх тут сильно багато. Вам так не здається, друзі? Ай-яй-яй. Дякую за те, що підштовхнули. Возьму оце. І ще возьму оце. Так. І так, друзі. Я номер один. Я перше місце зайняв, друзі. Я не знаю, чому воно не у вас не записалось. Точніше, у мене не записалось. Але все-таки. Так, давайте заберемо монетки та емеральдики. Я вам хочу сказати інше, що не зря ми з вами Пеппер другий раз використали в бою. Тому що він мені досить сподобався у минулому бою. Так.
Що тут у нас? Упс. Нас кудись телепортнуло, так? <clears throat> Що у нас тут є? Так. Ау, хто тут є? Підходьте по одному. Желательно без оружия. Так, а ну-ка. А! Йди звідси, будь ласка. Ну не тре. Ні, ну ви бачите, що таке, а? Взагалі саме останнє місце. Ні, ну я так не граю. Ну що це ще таке? Так, давайте ще разок. Треба ж нам. Ой, вибачаюсь. Треба ж нам цього Пеппера прокачати. Беремо. І ще йдемо. Опа, опа, опа. Бум. А, тут цілих два охоронця. Це дуже добре. І добре, і ні. Так, вообще. А. На тобі. Ну, папа. А. Дивись, які вони жорстокі. Слухай, містер поліцейський. Ви мені щас всі жизни знімете. Ай, взагалі-то боляче. Щоб ви знали. Так. Так. Добавляємо собі жизни. І ще добавляємо. Так. Де у нас зона? Зона у нас іде звідти. Тому ми зараз з вами потихеньку будемо зустрічати звідти ігроків інших. А у нас до сих пір коп'я нема. Що це ще таке? Так. Опа, ще один охранник. На тобі. Ще отак от кинемо, на тобі. Опа. На. Забираємо аптечку і тікаємо звідси. Просто валимо звідси. А, ні-ні-ні. Треба золотий лук. Золотий лук, золотий лук. На тобі. На тобі і тікаємо. У нас є ця зебрачка, це. Я не помню, <laughs> не пам'ятаю вже, хто це, але у нас є ця зебрачка. Будемо його називати Зеброчко. Нічого собі. Ви бачили? Так, друзі. Ну що ж, в цьому відеоролику ми з вами іспитали Пеппера. Ну що ж, пишіть у коментарях "Хочу Brawl Stars", і ми з вами будемо ще проходити Brawl Stars. І ставте лайк. Всім до побачення!